Рук завжди не вистачає. Наскільки я знаю, на наступний рік ми плануємо ще близько 100 людей набрати. От буде розширюватися в нас механічне розмінування. І, до речі, на механічне розмінування в нас вже беруть вчити тих, хто в нас попрацював демінерами, демінерками. І, наскільки я знаю, то там 40% жінок навчаються на механічне розмінування. На Миколаївщині, наприклад, в нас є Олена, в якої троє дітей, є Тетяна, в якої так само троє дітей, і от вони займаються цими великими машинами, вони керують на пульті на дистанційному, і в них дуже класно виходить. Олена розповідає, що її до механіки якби інтерес і смак привив її чоловік, який, коли почалося вторгнення, дуже багато ремонтував військових машин, йому просто була потрібна помічниця чи помічник, і він дружину залучав. І вона каже, я тоді зрозуміла, що клас, я хочу з машинами.